Ми продовжуємо розповідати про перебіг засідання сорок шостої сесії міськради. Своїм голосуванням депутати підтримали рішення про затвердження додаткового переліку послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Горішньоплавнівської міської ради та віддалені робочі місця центру. Чотири нові послуги надаватимуться фахівцями управління соціального захисту населення. Міський голова Дмитро Биков зазначив, упродовж трьох років ЦНАП майже вдвічі збільшив кількість послуг для споживачів. Відтепер їх триста одна. Проголосували депутати за внесення змін до програми щодо приведення захисних споруд цивільного захисту комунальної форми власності у готовність до укриття населення упродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять п'ятого років та до програми підтримки заходів мобілізації на поточний рік. Затим народні обранці схвалили передачу міжбюджетних трансфертів. Горішні Плавні підтримають коштом місцевого бюджету одну з військових частин Зе Ес У. Окрім цього, півмільйона гривень передано до бюджету Кременчуцької тергромади на перевезення за додатковою домовленістю військовозобов'язаних і призовників Горішньоплавнівської громади до збірних пунктів та навчальних центрів Зе Ес У для проходження військової служби. Під час розгляду фінансових питань депутати внесли зміни до рішення тридцять дев'ятої сесії Горішньоплавнівської міської ради про бюджет тергромади на поточний рік. Скільки коштів і на реалізацію яких програм доповіла Алла Говорун, начальниця фінансового управління Горішньоплавнівської міської ради.
Пропонується виділити додаткові кошти на виконання програми протистояння реальним та потенційним загрозам сімсот двадцять вісім тисяч сто гривень, на виконання програми підтримки заходів мобілізації дев'яносто п'ять тисяч виділяється кошти на придбання генераторів для безперебійної роботи старостинських округів. Відділу освіти збільшуються видатки за рахунок державної субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму триста п'ять тисяч. Також відділу освіти виділяються кошти на поточні ремонти закладів дошкільної освіти, Горобинка, Дзвіночок, ЗОШ номер один на поточний ремонт спортивного залу сто вісімдесят чотири тисячі і закладу освіти перших-третіх ступенів ЗОШ номер шість на ремонт зали триста тисяч.
Проєктом рішення заплановані субвенція на дороги, придбання матеріалів для модернізації систем опалення житлових будинків серії Де Ес Ка, виділяються кошти на утримання кладовищ, а також планується придбання теплових гармат для укриттів. За рахунок вільного залишку загального фонду бюджету фінансовому управлінню дві тисячі двадцять четвертого року доручено здійснити придбання державних цінних паперів Військових облігацій внутрішньої державної позики до ста мільйонів гривень. Також народні обранці розглянули питання економічного розвитку та ресурсів, договорів користування землею, архітектури і містобудування. Порядок денний вичерпано. Усі важливі для життєдіяльності громади рішення депутати прийняли.